І так, увага! Я хочу, щоб ви приготували для мене гамбургер. Гамбургер! Чудово! Я тобі зроблю чудовий гамбургер, і мені знадобиться ця величезна труба. Насиплю туди салату та всяких різних овочів. Звісно, сир треба не забути і, звісно, котлету. Ще трохи овочів, ще сиру і зверху булочка. Не розумію, що це він робить. Дивіться, який величезний гамбургер у мене вийшов. Залишилось лише додати соус. Це буде смакота. Так, чудово. Ну а я зроблю свій домашній фірмовий гамбургер. Буду використовувати свіжий гарбуз. Здавалось би, при чому тут гарбуз та гамбургер, але у мене вийде дуже чудова булочка. Насіння нам не потрібне, тому я їх викину. А от капуста мені знадобиться. Пару листочків. Так, вітамінок буде дуже багато. Тепер натремо моркву, перчик, ну і багато інших овочів. Так, я вирішила зробити овочеву котлету. От, вона вже сформована. Тепер розкладу на ній перчик та цибульку. Чудовий вийшов бутерброд. Дуже смачний. Ну, от і все. Мій гамбургер готовий. Ох, це жахливо. Печиво. Точно. Я можу зробити солодкий гамбургер. І так, візьму жуйку та покладу її замість котлети. Ось так. Далі покладу зефірку і побільше мармеладу. Накрию печивом, полью смачним соусом. І розкішний гамбургер готовий. Ой, ну молодець. У нас все готове, дорогенька. Вау! А це ще що? Ого, я, мабуть, почну з цього гамбургера. Який же він смачний. Мені сподобалось, клас. А ось це навіть страшно куштувати.
Яка дивна котлета. Гидота. Фу, мені не сподобалось. Так, а тут у нас щось солоденьке. Виглядає дуже апетитно. Здорово як! Однозначно цей бургер переміг. Так, я перемогла, я молодець. Дякую за привітання. Яка чудова та весела гра! Завантажуйте і ви гру Multi DO Sort Google Play та Apple Store на свої планшети та телефони. Грайте, розважайтесь разом з нами. На цей раз я хочу смачну піцу.
Mamma mia!
Звісно, я зараз швидко її зроблю. У мене піца буде у мексиканському стилі. Це ж так весело. Ой, мені щось хочеться танцювати. Йохау! Добре, відставити танці. Час приступати до приготування. Почнемо з перцю. Я зроблю дуже цікаву піцу. Вона буде у формі мексиканського капелюха. Полью все томатним соусом. Товще та густіше. Далі обережно присиплю сиром. Так, куди ж без нього? Також додам нарізаних грибочків. Ну і яка піца без ковбаси, так? Ну і, звісно, саме головне у мексиканській піці – це трохи гостроти. Додамо краплю табаско. От моя піца і підсмажилась. Да уж, ось це так. Який ароматний сир. Я, мабуть, натру його та побільше. Чудово. А це якийсь цікавий соус. Так, мені сподобався. Наливаємо та розподіляємо. Додамо трохи приправ і прикрашаємо листям салату. Можна віднести до духовки. Ось така у мене ароматна піца вийшла. Так, ну що ж, а мені знадобиться кавун. Я хочу зробити піцу з кавуна, бо там стільки вітамінів. От, основа для піци готова. Тепер за допомогою спеціального гаджета поріжу її на шматочки, щоб було зручніше їсти. Далі викладу дуже смачні та запашні фрукти.
Прикрашу бананом, ківі, полуницею і лохиною. Моя піца готова. Не сумніваюся, що малечі сподобається. Вау, яке все цікаве! Мабуть, почну з цієї піци. Дуже смачно. Мені подобається. Але треба йти далі. Тепер я спробую ось цей шматочок. Вау! Божественно! Супер! Ну і нарешті у мене залишилась остання піца. Який свіжий кавунчик! І як багато моїх улюблених фруктів! Ну просто пальчики оближеш. Бабуся, ти перемогла. Ой, як приємно. Дякую, онученька. На цей раз я хочу ось таку веселку. Що означає веселку? Хоча, знаєте, у мене вже є ідея. І так, першим ділом мені знадобляться спеціальні фарби. До речі, дуже смачні. Додамо тісто, гарненько перемішаємо, і у мене вийдуть коржі усіх кольорів веселки. Головне не впустити. Відправляємо в духовку запікатись. Фанта була дуже смачна. Шкода, що вона закінчилась, але це не проблема. У мене ще багато газовки. І так, наливаємо в миску, а потім додамо цукор. Та побільше. Так, думаю, вистачить. Тепер настав час все це як слід розмішати. Отак, газовка з цукром – це неймовірно. Далі візьмемо порожню пляшечку і зальємо шарами наші суміші. Ви тільки подивіться, яка краса райдужна вийшла. Але це ще не все. Тепер я розріжу пляшку та позбавлюсь від упаковки. Вуаля! У мене вийшло чудове желе у формі пляшки. Ой, пробачте. Дуже некультурно. Ну добре, час і мені приступати до роботи. У мене є кольорове тісто. Першим ділом я його розкатаю.
Ось так у мене вийдуть декілька коржів різних кольорів, котрі я загорну в рулетик. А потім покладу у спеціальну формочку. Так, ідеально. І так, мої коржі готові. Залишилось полити їх збитими вершками. Вирівнюємо вершки та викладаємо один яскравий корж на інший. Чудово. Тепер поливаємо вершками з боків. Знову вирівнюємо і переходимо до прикрашання. А прикрашати я буду яскравими кольоровими льодяниками та шоколадками. Зверху викладу різні жуйки і завершу цю композицію яскравими льодяниками. Так, маля хотіла веселку, і вона її отримає. Готово. Ой, непогано, звісно, але моя страва куди краще. У мене вийшов ось такий райдужний рулетик. З нього я зроблю солодкий сендвіч з начинкою зі збитих вершків і полуниці. Ну, краса! Не сумніваюся, що моя онучка оцінить. Бабуся, ну не смішіть мої тапочки, от у мене шедевр. Вау, яке все цікаве та яскраве! Нічого собі! Ця пляшка так забавно тремтить, а значить, вона й желе. Спробуємо. Дуже смачно. Клас! Далі я спробую ці різнокольорові сендвічі. Виглядає просто неймовірно. Яка ж смачна начинка! Розкішно. Ну а тепер перейду до цього тортика і почну дегустацію з льодяників. Які смачні! І шоколадки також відпад. І ці цукерки також. Отак. Ну добре, треба нарешті спробувати й сам торт. Вау, який він гарний! Неможливо відірватись. І так, цей тортик однозначно переміг. Так, це я. Я переможець. Бачили? Всім привіт! Хочемо розповісти вам про нову гру multi do Sort. Це найкраща гра у світі. Ви зараз же можете завантажити її через Google Play та Apple Store. Давайте грати разом, буде дуже весело. Ну а поки що, бувай!